Пані Крупа, сидячи в СІЗО, порушила все, що тільки можна порушити. У неї під час огляду камери виявили два мобільних телефони. Але намагаються народ і суспільство виставити дурнями, сказати, що це ми щось не розуміємо, і це все так по закону. Ну, я не хочу, скажу відверто, щоб моєму народу узаконювали плювки в обличчя. Мені це дуже не подобається. Розголос 100% і замовчувати не можна. Ми в воюючій країні, і коли я вам згадував, що корупція вбиває справді в воюючій країні, не може бути грошових застав для топ-корупціонерів і для топ-корупції.
Вітаю, незламні українці. З нами сьогодні юрист, також громадсько-політичний діяч, ветеран російсько-української війни Олег Симороз. І будемо говорити сьогодні про крупну династію корупціонерів. Я так їх назвав. Це Тетяна Крупа, екс-очільниця Хмельницької МСЕК, її чоловік Володимир, її син, екс-очільник, так, Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Олександр, а також невістка Катерина. І, ну, перш за все, новина в тому, що Крупа вийшла на волю. Так? Її заставу з 500 мільйонів гривень зменшили до 20 мільйонів гривень. Це просто абсурд, тому що ви зараз бачите ці кадри: в будинку Крупи, в квартирі їхній було знайдено понад 500 тисяч доларів, так було знайдено в її квартирі.
Скільки пригадую так, у неї загальна цифра фігурує, якщо не помиляюсь, 137 мільйонів гривень. Це офіційно, що приходить по обвинувальному акту.
Угу. От я бачу, що згідно з матеріалами НАБУ, сукупна сума так вивезених за кордон коштів родини Крупи становить понад 2,9 мільйонів доларів і 476 тисяч євро. Тобто це так, грубо кажучи, 3,5 мільйони доларів. А чому її випускають на волю? Як взагалі так сталося?
Ну, треба справді давати відповідь на це питання. В першу чергу суспільству, я думаю, це цікаво, і відповідь на це питання є, воно мало може кому сподобатись, насправді. Одіозна справа, яку, я думаю, точно всі пам'ятають, ці кадри, коли, знаєте, їй же бідненькі білизну не було куди складати, у неї всі шафи були забиті баблом. І тут історія, коли ми чітко бачимо величезну, глибоку проблематику, яка щось більше, ніж криза, коли ми бачимо, що наші антикорупційні органи, зокрема НАБУ і САП, не можуть впоратися за рік, ну, тут немає якоїсь, я скажу, мега складної справи. Доказова база, вона викрита, бабло в шафі, Це не така складна справа, коли треба там специфічні докази добувати, агентів заводити в різні якісь організації і так далі, працювати з закордонними активами. Тут та історія, де всім все зрозуміло і була велика підтримка українського суспільства. Натомість ми бачимо, що навіть в такій справі, де все очевидно, та два державних чиновники, які суб'єкти декларування, яким заборонено мати якийсь бізнес і так далі, вели себе, знаєте, як величезні там бізнесмени. У них були там будівельні компанії, закордонні великі рахунки. Ну, тобто, не особливо тяжко це все доводити. Ми бачимо, що чомусь для НАБУ і САП це проблема. У мене є дуже багато питань до їхньої роботи. Я на цьому акцентував, як учасник, зокрема, акції протесту біля театру Франка в місті Києві. Я є прихильником того і пишаюсь тим, що ми відстояли незалежність цих органів, хоча над незалежністю самою то треба ще працювати, але ми маємо рухатися в нормальному напрямку незалежності цієї інституції. Однак я наголошував, що до самої їхньої роботи, ну, є питання, і ми точно маємо їх, а, визнати, б, зробити так, щоб у нас були вироки. Тому що суспільство, зокрема, звертало увагу на тому, що ми зараз десь втомилися вже від цих серіалів, викриттів. Ми знаємо, що НАБУ вміє по цьому якісно працювати і викривати. Тут можна їх відмітити. Але ми чекаємо вироків. Нам недостатньо того, що вони посидять рік в СІЗО, заплатять або не заплатять якусь заставу, а формально, легально відкупляться, виявляється, і на цьому все. Народ від цього втомився, народ хоче покарань для тих людей. І згадуючи ту акцію протесту, пам'ятаю, один із символів гасел був «Корупція вбиває». Це правда в воюючій країні, корупція справді вбиває. І в цьому контексті це рішення максимально шкідливим для країни. Воно деморалізує абсолютно все суспільство, військових, ветеранів, просто будь-яку нормальну людину з нормальною життєвою позицією це деморалізує. У мене дуже багато питань до Вищого антикорупційного суду. Я вчора читав їхній прес-реліз в Фейсбуці, вони прокоментували цю історію. У мене дуже багато питань. Вони посилаються на норму Кримінально-процесуального кодексу, яка не є імперативною. От я, як юрист, нас вчать читати букву закону і відрізняти, це імперативна норма статті чи не імперативна норма статті. Ось там не вжито якихось слів, які б говорили про обов'язок. До 12 місяців має перебувати за особливо тяжкий злочин підозрюваний або обвинувачений. Там Рекомендаційний характер слів не може і так далі. Тобто говорить про те, як має бути, але не говорить про обов'язковість. Це перше, що мене смутило, хоча у нас дуже люблять апелювати по цій нормі статей до Європейського суду з прав людини. Але є ще друга.
Тобто ви маєте на увазі, що є така норма в законі, що якщо, наприклад, підозрюється у корупції у великих розмірах, то підозрюваний може бути в СІЗО до 12 місяців, так? Якщо немає.
Будь-який підозрюваний до 12 місяців – це за особливо тяжкий злочин. За середню тяжкість там 6 місяців.
Ага.
Але в чому парадокс? У нас же більшість навіть там медійно відомих злочинців за вбивство, за державну зраду і так далі, за багато інших речей сидять більше.
Мгм.
Чому? Ну, ця норма статті, вона не має, що це обов'язок, що обов'язково, що імперативна норма. Ні. Прописати як рекомендацію, що в ідеалі за цей період має настати вирок, має завершитися вже судовий процес.
Мгм.
Натомість я був здивований як правник побачити таку позицію Вищого антикорупційного суду з огляду на те, що я вам далі розкажу.
Мгм.
А як сиділа пані Крупа? Пані Крупа, сидячи в СІЗО, порушила все, що тільки можна порушити. У неї під час огляду камери виявили два мобільних телефони. Це порушення і режиму перебування в ізоляторі тимчасового тримання, і порушення як такого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І суд би мав би звернути на це увагу, що ризики, вони і так були величезні з огляду на активи, на закордонні активи, з огляду на те, що це сімейний корупційний клан, обсяги грошей божевільні просто, тобто вони справді мають можливість повирішувати дуже багато питань, так, зокрема своєї втечі і переховування від органів досудового і судового слідства. Суд не взяв це до уваги, попри те, що вони вже порушували режим, вона вже порушила режим, будучи в СІЗО. Ну, це мене викликає повний абсурд, повне здивування. Якщо ми говоримо про букву закону і повіримо в нехай та норма, яку я згадував, до якої в мене є скептиз, була б імперативною. Вибачте, а ви берете їй, призначаєте заставу адекватно, не зменшуєте, не граєте цю історію піддавки, і вона нікуди не виходить.
Взагалі.
Це дуже просто.
Так.
Ви залишаєте їй заставу 500 мільйонів гривень, і Крупа нікуди не виходить.
Мгм.
І при позові в Європейський суд, якого ви так боїтеся, лякають на всіх судових засіданнях, насправді, Європейським судом з прав людини. Дожилися. У нас судді лякають сторони обвинувачення цими нормами.
Мгм.
Про що це, та?
Це були б її проблеми. Ну, не внесла заставу, то вибачай, типу, ми все по закону.
Так.
Тобто тут, якби було бажання, я бажання не бачу ні у НАБУ, ні у САП її посадити. Вони так працюють над доказовою базою, вони так відстоюють цю позицію в суді.
Угу.
І я не бачу позицію Вищого антикорупційного суду вершити правосуддя.
Так.
Головний принцип вчора порушили. Його, вибачте, викинули на смітник. Головний принцип, на мій суб'єктив, на який зараз величезний запит суспільства, це принцип справедливості. На жаль, все, що ми зараз бачимо, це повна абсурдна ситуація, яка деморалізує. Скажу більше, коли ми питаємо про настрої військових, коли ми питаємо, чому зривається, зокрема, і мобілізація, настрій суспільства.
Мгм.
Суспільство не бачить, що це справедлива країна. На жаль, це в тому контексті, який я згадав, це впливає в тому числі і на обороноздатність країни, окрім того, що це комусь просто настрій псує.
Мгм. Ну, скажімо, що робила Таня Крупа, так? Звідки вона брала ці хабарі? Повернемося до цього, так? Що їй платили за липові довідки, так? Плюс зазначимо, що вона ще зробила 50 прокурорів Хмельниччини інвалідами. Тобто, для чого вона їх зробила інвалідами? Щоб ті отримали найвищу пенсію, там 100, 200, а деякі навіть понад 300 тисяч гривень отримали надбавки. Тобто це удар по бюджету України. І вона така, ну, як це клан крупних корупціонерів виходить, так? Тетяна Крупа.
Абсолютно, я вам скажу, ну це знову ж таки про деморалізацію суспільства. Знаєте, я не буду описувати свої почуття, бо їх дуже важко описати, як в ході свого поранення я отримав інвалідність першої групи внаслідок війни. І те, що була якась група прокурорів і місцевих рішал, які це отримали, це дуже сумно. І дуже сумно, що знову ж таки про покарання. Ну, те, що їх викрили, і те, що провели службове розслідування і позабрали у них ці статуси, я думаю, це була не важка робота. Нюанс полягає в тому, що ніхто покарання не поніс, зокрема з цих прокурорів. На чому вона заробляла, це очевидні речі, так, коли вся область була оквиткована, коли прокурори були з цими статусами, зрозуміло, на чому вона заробляла. І, до речі, це не тільки ті люди, які фальсифікували собі певні ці статуси і так далі. Насправді, дуже часто в органах цих МСЕКів вимагали хабарі з людей, які справді хворі, які справді мають травми, які мають поранення.
Ого.
І це просто для розуміння повної картини глядача, що платили не тільки якісь там покидьки, а платили прості люди, простий народ, у якого вимагали ці гроші за те, що вони і так би мали мати.
Угу.
Тобто це максимальна кричуща аморальна історія державного значення, тому що дізналися про це всі.
І тут велике випробування, яке українська влада, українська держава завалила, на жаль. Це дуже було важливо, щоб вона отримала максимально можливий вирок з максимальною конфіскацією і щоб понесла відповідальність всі. Її подільник, синочок з пенсійного фонду, вона особисто, її покровителі, які, вочевидь, були, які зараз у НАБУ і САП у справах не фігурують. Хтось, давайте, можете написати в коментарях, хтось всерйоз вірить, що Крупа на рівні голови обласного МСЕКу все вирішувалося і замикалося? Я не вірю, скажу вам відверто. Я вірю в те, що були більш високопоставлені покровителі. І країна чекала, це іспит, щоб всі ці люди, включаючи і прокурорів, понесли кримінальну відповідальність. На жаль, цього не сталося. Наслідки, я тільки частину наслідків вам назвав про демотивацію, деморалізацію і так далі. Насправді, тут величезні наслідки. Ми воюємо за майбутнє цієї країни.
Мгм.
У нас після таких новин люди не вірять в майбутнє країни. У нас ціна подальшого майбутнього – кров українського солдата. Це величезна ціна. Ми зараз її кожен день платимо. І от такі подонки, і через те, що є ті, хто не може довести справу до логічного кінця, все це нівелюють.
Мгм. Ще про зменшення застави. Ну як можна було так в 25 разів зменшити заставу? Чи підозрюєте ви, що міг бути підкуп? Чому зменшили з такої величезної суми до 20?
Ну, як би не рекламували Вищий антикорупційний суд, його реформу, я знаю, що багато захисників досі Вищого антикорупційного суду. У мене великий скептиз і дуже велике питання, особливо до їх принципу визначення грошової застави. В законі нема прямої вимоги і розрахунків до грошової застави. Їх не існує. Є основи, чим має керуватися суддя при ухваленні відповідного рішення. В першу чергу це ризики, які є на тому, кому обирають заставу.
Мгм.
Тут вони очевидні. Відповідно, нема ніде норми, це хибна історія призначити таку заставу, яка людина може одразу внести.
Мгм.
Це не автоматично означає те, що вона може її внести. Тут треба враховувати всі ризики і так далі. От в історії з Коломойським призначили таку заставу, яку він не може внести.
Мгм.
Ну, очевидно, тому що ризики просто там зашкалювали і переважали. Коли людина,
Там ще, мабуть, тиск з боку Сполучених Штатів Америки є на нього, на його справу.
я думаю, там багато нюансів, але глобальна історія, я думаю, що все ж таки десь є логіка в тому, що людина пів країни, якщо не всю, може купити.
Мгм.
Так само і тут. Якщо тільки офіційно виявили і задекларували в обвинувальному акті 137 мільйонів гривень будівельної компанії, всі прокурори ходили через неї. Питання, чи є ризики?
Вищий антикорупційний суд пішов на поводу і зробив таку заставу, яку їй комфортно внести, зменшивши її постійно. Знову ж таки, питання обґрунтування. Обґрунтуйте мені зменшення. Ну от, шановні судді, які там і в Фейсбуці комунікують, розповідають, які вони реформатори.
Мгм.
Порушення умов перебування в СІЗО, тобто порушниця. Ви продовжуєте зменшувати заставу. А все добре з голівонькою, з логікою, з принципами, які ви маєте керуватися. Тому що, я ж кажу, у них нові мантії, нові кабінети, нова красива назва, новий логотип.
Мгм.
А я не бачу, де от вони правосуддя здійснюють. Я не бачу, де вони керуються законом, тому що закон нам говорить про те, в першу чергу врахувати ризики. І зробити так, яка основа запобіжного заходу? Да чорт забирай, що підозрюваний або обвинувачений нікуди не дівся. І ти вже сам дивишся і враховуєш, якщо він адекватний, якщо це якась там посередня справа, можливо, ти застосовуєш такий там запобіжний захід, менш м'який.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо наявні всі можливі ризики, у нас з меншими сумами, менш впливові люди тікали вже за кордон зараз.
Мгм.
Є практика, відповідно, вже закономірна. Що це за рішення? Хтось, ну, я не розумію, як його вкласти.
Ну, це буде просто плювок. Так, це буде просто плювок в обличчя українському народу, якщо вона ще втече за кордон. До речі, чи знаєте ви якусь інформацію про членів її родин, чи всі вони в Україні? І наскільки мені відомо, вона має здати закордонний паспорт, має носити браслет, проживати в Хмельницькій області. І якщо вона хоче переїжджати, змінювати місце проживання, вона має повідомляти. І ще така цікава деталь, що я читав щодо арешта майна, що ну, покладено арешт на 300, 350-370 тисяч доларів, а також на деяке рухоме майно і нерухоме, але ну, сума тут, які вони вивели за кордон, там переважає, там, як ви кажете, понад 3 мільйони доларів, так? В Україні, за кордоном. Угу.
За попередньою інформацією, вона користувалася своїми іноземними рахунками уже зі стін СІЗО.
Ну, уявіть собі.
Тут привіт виявленому телефону. Ви що думаєте, вона там YouTube дивилася чи тіктоки про себе?
Угу. Угу.
Ні, вона продовжувала займатися тим, чим займається, але вже в рамках замітання слідів.
Угу.
Тому не розумію такий запобіжний захід, таку м'якість до неї. Це абсолютно нелогічно з огляду на вершення правосуддя, на встановлення істини в цій справі. Що стосується її родичів, ну, головний її помічник і Який був, це її син, так, з яким вона комунікує.
Угу.
Щодо родичів за кордону не знаю, але точно там є подільники, тому що рахунок був не один, рахунки були величезні.
Так.
І, чесно кажучи, оперувати, ну, тобто, звісно, технології розвиваються і надання послуг банківських розвиваються, але мало уявляю, щоб з такими банківськими рахунками, з такими величезними компаніями, які у неї були в Україні, зокрема будівельними, вона може сама цим всім розпоряджатися, особливо з СІЗО. Це просто неможливо. Очевидно, подільники є, і подільники рівня менеджерів, не ті, хто її покривав, подільники рівня просто менеджерів, звісно, на жаль, продовжують перебувати на волі. Те саме стосується і грошових активів, вони не всі арештовані, на жаль, вони не всі досліджені. І я ж кажу, дуже і дуже багато в мене питань до НАБУ і САП.
І зараз випустили Крупу, роби, що хочеш. Та. Тут ще важливо зазначити і про невістку Катерину Крупу, експосадовиця Міністерства юстиції з Хмельниччини. У її декларації за 22 рік НАБУ виявило недекларування понад 534 тисячі доларів, тобто півмільйона доларів. Кошти зберігалися на банківському рахунку в Австрії, відкритому на ім'я невістки Катерини Крупи, але фактично належали її чоловікові, колишньому начальнику Пенсійного фонду Хмельницької області Олександру Крупі. Ну, і Олександр, і Тетяна, вони обоє мають ці кримінальні провадження, так? Зараз наступний етап який? Крупу випускають на волю, розслідування буде продовжуватися, і коли чекати взагалі якийсь вирок, і який вирок можуть їй тепер дати?
Це треба запитати НАБУ і САП, чому Вищий антикорупційний суд пише зараз про норму, що вони не змогли всі разом за рік розслідувати чи довести справу до логічного кінця. Дуже багато питань, так само і до її подільників. Мені важко дати на це відповідь, тому що я не бачу у них просто банального бажання довести справи до вироків. Давайте згадаємо всі топ-корупційні справи. Їх насправді за навіть період повномасштабної війни було багато. Вирок назвіть мені якийсь. Будь-який. За топ-корупцію не назвемо. Я тому не дарма казав про запит суспільства на початку. А що стосується таких запобіжних заходів, я дуже скептичний до них. Згадаємо кейс Одарченка, та й не тільки. Хто у нас за кордон за цей період не тікав? Із електронними браслетами, в тому числі в ухвалах.
Мгм.
Ну, всім це очевидно, так? Але намагаються народ і суспільство виставити дурнями, сказати, що це ми щось не розуміємо.
І це все так по закону. Ну, я не хочу, скажу відверто, щоб моєму народу узаконювали плювки в обличчя. Мені це дуже не подобається.
І що робити нам зараз, як суспільство? Що можемо ми надати розголосу, це писати в НАБУ, САП, тиск і так далі?
Розголос 100% і замовчувати не можна, ми цим і відрізняємося від росіян, тому живемо насправді в іншій країні. І хоча б тому у нас цих покидьків викривають, намагаються судити і так далі. Просто треба систему оновити до такого рівня, коли у нас нарешті почнуться відбуватися вироки. Логіка проста, і я для себе задаю це питання, і в мене є відповідь. Я не вдоволений роботою НАБУ і САП. Її треба змінювати. Це стосується і керівництва, і всієї роботи, яка там відбувається. В першу чергу треба дати відповідь, чому воно не виходить. Бракує незалежності, є чийсь вплив. Що бракує, скажіть. Ну, як мінімум, це дуже гостра проблема, яка по настроям дуже б'є. Нагадаю, по соцопитуванням, друга після війни проблема в Україні, яка турбує українців, це корупція.
Так.
І вона яскраво переважає всі інші. Тому у них, знаєте, робота на них покладена, ну, одного з найважливіших такого державного значення, яку вони зараз завалюють, на жаль. Тому треба займатися цими органами. Недостатньо просто відстояти інституцію і залишити все, як є. От ми бачимо на цих прикладах, воно так не працює.
Мгм.
Той, хто доказує, що вони мега класно працюють і так далі, я з ними не згоден. Вибачте, я хочу, щоб НАБУ і САП оновилися і стали кращими.
Мгм.
Те саме стосується Вищого антикорупційного суду. Ну, не перше це таке рішення, не перше, де там не відсторонюють посадовців. От навіть справа СБУшника Вітюка. НАБУ і САП не просять про відсторонення. Його не відсторонюють, дають заставу там просто в рази, в разу менше, просто смішну. І це все суспільство бачить, і хочеться теж оновити Вищий антикорупційний суд до того рівня, коли суддя буде сидіти, керуватися принципом справедливості, і тоді, я думаю, у нас відпадуть такі історії, коли хтось кудись тікає за кордон, хтось несправедливо залишається на посаді і почнуться вироки. Але цю проблему треба зараз визнавати і має розуміти суспільство і тиснути на українську владу. Українська влада, на жаль, цю проблему не визнає. Для мене з мега очевидних причин. Я б міг би багато про це говорити, скажу дуже коротко: дружочки, куми, кругова порука. А має наставати невідворотність покарання. Ми маємо досягти рівня невідворотності настання покарання. На жаль, поки що з вами живемо в системі, де все ж таки переважає кругова порука.
Мгм.
Скільки вже різних весн пройшло, а посадок таки нема. Була ж цитата: "Прийде весна, саджати будемо".
Так, абсолютно. Абсолютно. І це, знаєте, в тому числі відповідальність президента. Зараз поясню, органи то мають бути незалежні, але президент має визнавати як гарант Конституції, як та людина, яка зараз комунікує, зокрема, з суспільством, ну, пробує, принаймні, комунікувати. І ми розуміємо, що від нього багато залежить в контексті, у нього повний контроль над законодавчою гілкою влади, дуже широкі повноваження в органах виконавчої, центральної виконавчої влади. Тому, мабуть, це все логічно, але хотілося б почути його. Хотілося б, щоб саме він визнав цю проблематику. Не
Ну, від нього заяви були в різних інтерв'ю. Він навіть Мосейчук в інтерв'ю заявив декілька років тому, що був законопроєкт, що він хотів прирівняти корупцію до державної зради, 15 років ув'язнення. Навіть є цей синхрон, є ця цитата його,
Законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство.
я точно пам'ятаю, але ми бачимо його оточення також.
що ви згадали, я думаю, що я цей блок цим закрию. В воюючій країні, і коли я вам згадував, що корупція вбиває справді в воюючій країні, от по-серйозному, без перебільшень, не може бути грошових застав для топ-корупціонерів і для топ-корупції. Просто не може. От за державну зраду у нас немає, бо всі такі, та ну, а як їх на вулиці випускати? А що з ними робити? Ми не хочемо, це шкідливо до держави. От корупціонери, топ-корупціонери на вулицях, це вплив, це розвалені справи. Не може їх бути. Ми маємо раз і назавжди покінчити з цією історією, коли топ-корупціонер може виходити за грошову заставу.
100%. Друзі, залишайте ваші коментарі, ставте вподобання, а також поширюйте це відео, аби надати максимального розголосу. З нами сьогодні був Олег Симороз.